Буквально неможливо бути жінкою. Ти така красива і така розумна, і мене вбиває те, що ти думаєш, що недостатньо хороша. Мовляв, ми завжди повинні бути екстраординарними, але чомусь завжди робимо це неправильно. Ти повинна бути худою, але не занадто худою. Ти повинна мати гроші, але ти не можеш просити гроші, тому що це грубо. Ти повинна бути босом, але не можеш бути злою. Ти повинна вести за собою, але не можеш пригнічувати чужі ідеї. Тобі має подобатися бути матір'ю, але не говорити весь час про своїх дітей. Ти повинна бути діловою жінкою, але завжди піклуватись про інших людей. Ти повинна відповідати за погану поведінку чоловіків, що шалено, але якщо ти вкажеш на це, тебе звинуватять у тому, що ти скаржишся. Ти повинна ніколи не старіти, ніколи не грубити, ніколи не хвалитися, ніколи не бути егоїстичною, ніколи не падати, ніколи не показувати страху і ніколи не виходити за межі. Це дуже складно. Це занадто суперечливо, і ніхто, ніхто не дає тобі медаль і не дякує. А насправді виходить, що ти не тільки все робиш не так, а ще й сама винна у цьому. Я так втомилася дивитись, як я і кожна жінка буквально зі шкіри лізе, щоб сподобатися іншим людям. Якщо все це притаманне і для ляльки, що просто зображує жінку, то я навіть не знаю, що сказати.